Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Наступний раунд е, має назву «Правда чи брехня». Розказую, що буде відбуватися в цьому раунді. По одному учаснику з кожної команди виходимо на цей прекрасний постамент, стаємо тако, тримаємо табличку і розказуємо про себе якийсь правдивий чи вигаданий факт. Учасник навпроти має здогадатися, правда це чи брехня. Потім ми відкриваємо табличку. Давайте я покажу, як це робиться, а далі ви повторите.
Прекрасний план.
Я готова вийти туди тільки з однією людиною з цієї чоловічої команди.
Угу.
Але він не прийшов.
А.
Нікіта Добринін.
От і все. Давай, давай.
Нікіта просто тебе причарував своїми знаннями в суперфудах.
Суперфуди. А я люблю розумних чоловіків, які розуміються в суперфудах.
Коріандрі.
Плюс Нікіта гарний батько. Ви бачили, як він виховує сина, як він його любить, які фотки, я завжди лайкаю. Е, розказуй.
А в мене є колекція кактусів. Цілих п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять кактусів? Боже, яка ти різностороння особистість, Нікіта.
Вже три кактуси Богдану подарував.
І блогер, доставка в тебе є, бізнесмен, кактусолог, суперфудолог.
Кактусолог. Це так називається, прикинь? Ні, ні, серйозно, це кактусолог називається.
Ну, може, в тебе якісь там довгі такі підвіконня, і ти тих маленьких кактусів накупив і тако поставив.
Леся, скажу, як твоя мама, давай рожай вже швидше.
Я думаю, що це брехня.
Чому?
В тебе квартира п'ятдесят п'ять квадратних метрів, яких п'ятдесят п'ять кактусів?
Ну, отак от по одному, нормально.
М. Ні.
Ні?
Він знає, що таке е, годжі.
Брехня. Ти що, хочеш сказати, щоб я сказала правду?
Ну, хочу, так.
Добре, це правда.
<laughs> Це брехня!
От гімно.
Не відгадала.
Блін, так можна? А так можна грати, да?
Та хто ж подумав, що це правда? Ну, ну воно ж ясно, що це брехня. Я і кактуси, ну Лесю.
Дала слабинку.
Нікіта Добринін, кактусолог-маніпулятор.
Слухай мою історію.
Угу.
Правда чи брехня, що свої перші гроші я заробила на ентомології?
Брехня. А що таке ентомологія?
Ентомологія – це наука про комах.
От хочу сказати, що це правда, але, блін, ну брехня. Ну, по очам бачу, що це брехня.
Нікіта Батькович, ну вже давайте.
Я думаю, що це правда.
Значить, така історія. В дитинстві приїжджала я до бабусі. Вона мені давала віник, відро.
Угу.
Я йшла на город, збирала, змітала з тих, з тої картоплі жуків, і вона мені за це платила. Це правда.
Шикарна бабуся.
Гірко молодим!
О.
Ой, Нікіт, все, мушу бігти, дякую.
Дякую, дякую, я прийду.
Жуків, треба жуків позмітати. Срочно.
Так а що, оплески якісь будуть?
Гарно, гарно, молодець.
Да. Молодець.
Лесь, Лесь, а скільки Скільки заробила ти тоді в дитинстві?
Молодець. Виборов.
двадцять гривень.
Це непогано.
За все літо двадцять гривень.
А, за все літо. Я думав, за один вихід.
Хто наступний йде?
Наступний йду я, і наступний йде Катя.
Катя Файн.
Катя, Катя. Привіт.
Привіт.
Пам'ятаєш, як мене звати?
Да.
Пам'ятаєш?
Богдан.
Богдан. Думав, може тебе запросити ввечері кудись, щоб нагадати своє ім'я. Ну, якщо ти і так пам'ятаєш. Я почну чи ти?
Ти.
Добре, я не проти почати. Правда чи брехня, що в українській версії фільму «Барбі» я озвучував Кена?
<laughs> Я думаю, що це брехня.
Я сучасний чоловік! Я... Я знаю, що сльози – це не слабкість.
Це брехня.
Я приймаю твою відповідь. І це, на жаль, дійсно брехня. Ех. Але якщо є пропозиції, я не проти, можу озвучити будь-що.
Ну що, готовий?
Так, готовий.
Правда чи брехня, що свої перші гроші я заробила тим, що робила огляди інтимних товарів?
Так, дивись. Я думаю, що дуже часто акторки починають свій шлях з якихось оглядів чогось. Я думаю, що це правда.
Ти думаєш, що це правда?
Да. Ну, добре, давай так. Я би подивився ці огляди.
Молодець!
Молодець, молодець!
Слухайте, у вас в команді дуже потужна брехуха, я вам скажу.
Так я акторка.
Все. Все, акторка. Ем, Вечеря відміняється.
Моя зірка. Ти секс.
Дякую.
Ти була просто секс.
Дякую.
Ти неймовірна. І від нашої команди зараз виходить на постамент інтрига.
Бешена.
Любов, надзвичайний інтелект нашої команди і легкий такий, знаєте, сексуальний гумор. Це Танет Песик.
Я?
Кані...
Я думала, про Олю ми говоримо.
Тань, ну що ти?
Ну, окей. Ну,
Це ти?
Що ж, тоді від нашої команди...
Я, це я, я, я. хто, хто йде зі мною? Хто? Хто?
Я скажу!
Хлопці, стійте! Стійте, стійте, стійте!
Заспокойте жінку, будь ласка!
Якщо не ворушитися, вона заспокоїться.
А я оцього вибираю.
Не дивіться, не дивіться.
Я подивився, пацани.
Все, тебе, вона вибрала тебе.
Все, тебе вже не врятувати. Давай.
Ходи, ходи, я вибрала тебе. Танюш, давай.
Побуду леді.
давай. Давай, леді, давай.
Так. Леді. Така стоечка.
Не забувай, що у тебе є навичка сексуально говорити.
Чи правда, що мені на день народження подарували пустий конверт?
А, зрозумів.
І ти маєш сказати неправда, бо він має бути порожній.
Хорош.
Раунд!
Чи правда, що мені на день народження подарували порожній конверт?
Я думаю, що порожній конверт має якесь символічне значення, тому думаю, що це правда.
Сим- Символічне значення, що друзі жлоби. Це та- така є.
Ти точно подумав?
Так, я точно подумав. А.
Це правда.
Це правда!
Це правда!
Таня, я клала гроші! Хресто святий клала сто доларів.
А була ситуація така. Подарували конверт, я його відкриваю порожній, а потім людина підходить до мене і каже: ой, вибач, я забув гроші поставити.
Угу.
Витягує з кишені, доставляє. Тисячу гривень.
Тисячу.
Тисячу гривень поставив.
Теж гроші.
Так.
Ні, він такий каже: ой, вибач, я забув гроші покласти, і уходить просто.
Ну все, тихо, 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 тепер він.
Так, тепер моя черга. Чи правда, що я в дитинстві настільки фанатів Гаррі Поттером, що зробив собі такий самий шрам?
Ну, в Гаррі Поттера був шрам на обличчі.
Угу.
Я в тебе його не бачу.
Я вирізав такий самий шрам.
А можна підійти ближче подивитися?
Що це в дитинстві?
Ну, то шрам мав би залишитися.
Ну, я не казав, що на обличчі.
А, ти не казав, що на обличчі. Угу. Брехня, брехня. Брешеш, брешеш, по лиці бачиш, що брешеш.
Я дійсно е, кажуть, що я схожий на Гаррі Поттера, особливо коли я носив е, такі круглі е, окуляри.
Є.
Я навіть е, колись гуляв в парку Шевченка і підійшов взяти каву. І бариста так дивиться на мене, каже: вам серіал «Новенька» про щось говорить. Я знімався в, в «Новенькій».
А.
Я кажу, так, так говорить. Він так дивиться, каже, «М, ви дуже схожі на Гаррі Поттера. <laughs>
<laughs> Клас.
Прикольно. Дуже крута історія. Жень, а ти зараз не носиш ці окуляри?
Ну, я ношу окуляри, зараз я в лінзах.
Не вийшло зробити адавра кідавра, но нічого.
Наступна учасниця, яка вийде на цю сцену, аби принести своїй команді один бал, надзвичайно талановита. З тої фабрики зірок на новому каналі, мені здається, вижила тільки Цибульська. І до сих пір на цій харизмі, на цій своїй енергії.
Як динозавр.
Олічка Цибульська виходить. Ваші оплески.
Ну, треба об'явити тебе, так?
Що, про, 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 про мене не буде ніякого. Чого вони тільки друг друга об'являють?
Давайте так. Єдиний, хто не був на фабриці зірок, але, в принципі, потрапив якось в український шоу-бізнес, Андрій Рибак.
Як мінімум. Ну, наприклад, непогано. Дякую, дякую.
І він зараз вижме всі соки з Олі Цибульської.
Піду. О, дякую, дякую. <laughs>
Що ж, непоганий початок.
Кажи.
Чи правда, чи можлива брехня, що я, займаючись в одному залі з Олександром Усиком, якось на одному з тренувань стояв з ним у спарингу?
Він би не вижив.
Ні, я думаю, що ти не стояв у спарингу з Усиком. Можливо, ти був з ним в одному залі, але в спарингу ти з ним не стояв.
Та бо він тебе би вирубав.
Таке буває, коли е, тренування проходить, наприклад, з якимось зірковим гостем, і гість, він не значить, що до нього він приходить і е, треба виробити когось. Тому, недооцінюючи Олександра Усика, ти, звичайно, сказав, що це брехня, але так і є. Що зробиш? <laughs> Але я ходжу на бокс!
Але ти з ним в одному залі?
Ні.
Ні, я знаю, що він тренується не в Києві.
Так.
А, а, моя книжка, яку я написала, війшла в топ п'ять книг про ментальне здоров'я. Правда чи брехня?
Блін, тут стільки фактів, які я маю сказати, чи це правда, чи ти писала книжку, чи є такий топ взагалі ментального... Що таке ментальне здоров'я?
Я не знаю.
Я вважаю, що...
Може, як на боксі голос.
In the right corner!
Get ready to rumble! Книга Олі Цибульської війшла в топ п'ять по ментальному здоров'ю. Це правда!
Е, в мене є книга про любов до себе «Цвіти. Як полюбити те, що в дзеркалі». Вийшов вже другий наклад.
Так.
Ми це зробили з українським видавництвом «Книголав», і дійсно вона війшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я.
Клас!
Вітаю вас, вітаю.
Дякую.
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 Гей!
Оль, ми тобі аплодуємо, ти молодець!
Дякую.
Книга Олі Цибульської війшла в топ п'ять книг України по ментальному здоров'ю. Це дуже зараз важливо, особливо зараз.
Гарно, гарно.
Це дуже важливо. Я дуже хочу цю книгу, я ще її не читала. Пішли домовимося, ти мені
Я тобі подарую.
Після
подаруєш.
Дякую.
сьогоднішньої гри вона вам її подарує кожній.
Дякую.
У нас все. Ми чекаємо вердикт, пане суддя.
Кени, кактусологи, ентомологині.
І боксери.
А у нас нічия. Три-три. Я оголошую дивоглядки!
Леся!
Я запрошую Катю І, наприклад, Богдана.
Катю, давай.
А в них там вже тандем свій, так?
Я з радістю приймаю цей виклик.
І дивишся між очі.
Хіба це для мене покарання? Я з насолодою буду стояти, дивитися Каті в очі.
Тільки в очі дивитися.
Як тигриця.
я не буду дивитися. Я не буду кліпати не тому, що я не хочу програти, а тому, що я не хочу хоча б на секунду перестати її бачити.
Вовчиця.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Не готова?
А ти?
Готуйся, я не програю.
Та за що?
Давай з тобою вдвох посперечаємось, що я тобі не програю зараз.
Давай.
Давай, на що?
На що?
На що хочеш?
Бодя, зроби крок назад, ми ж так не можемо.
Ми просто тут е, вже
Нарешті флюїди, я розумію, поки на відстані.
Давай, на відро персиків.
На відро персиків? Розбили.
Хто перший кліпне, той програє.
Так.
Три, два, один, почали.
Ти помітила, я навіть не кліпав перед тим, як ми почали. Ну, мені реально просто... В минулому сезоні єдина людина за весь час... Ого, о, так, стоп.
Дивіться, яка вона файна, Катя файна. Ну, яка красива.
А в нього слюнки течуть, бачите чи ні? Тако тече слина.
Богдан, в очі дивись.
Я думала, що Богдан красивий, поки не вийшла Катя Файн.
Бодя, в очі дивись, Бодя.
Да я дивлюсь в очі.
Тихо, тихо, тихо.
А все, в нього вже рухаються.
Ні, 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 все, у мене вже друге дихання відкрилось. Ну, це може бути безкінечно. Так от, я почав розповідати історію. Давай, давай за руки, бери мене за руки.
Вона, вона Теж, їй теж боляче.
я розумію. очі печуть, Давай руки, очі печуть, я розумію, давай, буде легше.
Отак знімали Київ вдень і вночі.
А він все, він вже, він вже, він вже.
Ні, ні, ні,
Тримайся, тримайся, Катя.
Ні, ні,
В нього вже тремтять, тремтять ті вже.
Це, це було неповне заплющення.
Давай, файно закрий так.
Та було, було, було.
Ні, ні,
Та було, ну.
Тримайся, Катя, тримайся! Він зараз от-от кліпне.
Це просто рухається повіки, все окей, все окей.
Так.
Тримаємося!
Розсмішити його треба, треба розсмішити його.
Катя! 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 Катя!
Ти все ближче і ближче, мені це подобається. Підходь до мене ще ближче.
Бодя, красавчик, давай!
Не, бій, не бійся, підходь.
Катя! Катя!
Бодя, тримайся!
Катя! Катя!
Бодя! Бодя! Тайсон Ф'юрі!
Ти молодець, чесно.
Усик!
Ти реально молодець.
Ну, блин, блін.
Ні. Звісно, ні, це вже принципово.
В нього випадають очі.
Бодя, тримайся!
Це, оце, це не моргання
Бодя, тримайся!
Ні, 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 це рухається повіки просто трошки.
Він плаче! Він плаче! Від твоєї вроди він плаче.
Бодя, ще трошки.
Дивись, дивись, чисто заради того, що я хочу побачити тебе вдруге, коли буду тобі віддавати відро персиків, я зараз зроблю це.
Да.
Просто виключно через це. Ну я сподіваюся, ти зрозуміла, що я б тобі точно не програв.
Але ж як не хочеться віддавати відро персиків!
Нормально, нормально.
Клас!
Знаєш, такий, нормально, нормально. І куди йти? Можна що сказати? Передаю тобі цю зіроньку.
Моя красуня, моя умнічка, ти молодець. Майже рекорд, майже рекорд. Трошки пустила сльозу, але то від щастя. То від щастя.
Машина, ти машина.
Дякую, дівчатка.
Ну що, Богдане? Ну що, я вітаю вас двічі. По-перше, дівчат з тим, що в них скоро буде відро персиків, а Богдана, що в нього буде побачення. І ще вітаю дівчат з перемогою в цьому раунді.
Так що, Катя виграла?
Так.
А, то Богдан моргнув?
Да.
А що я подумала, що наоборот?
Він спеціально моргнув.
А, він спеціально моргнув, щоб ти пішла на побачення? Щоб ти на побачення з ним пішла? Клас.
Молодчина.
Боже, нарешті, нарешті він від мене отчепиться і піде з тобою хоч кудись.
Бонусне питання, прошу.
Давайте, бонусні питання. Скільки відсотків чоловіків вибачаються перед дружиною, навіть якщо вони праві?
Щоб вже не тошніла і не плакала.
Практика показує, що розумні чоловіки, реально, розумні, мудрі чоловіки так і роблять.
тридцять три, сорок три,
Давай.
Угу.
двадцять три,
Давай.
Так, так, так.
Окей.
Давай.
тридцять три.
Угу.
Ми готові.
Побачимо.
Богданіель.
Богданіель.
Так, Лесьо, Лесьо Анно.
Богданіель Фізаліс Буше. тридцять три відсотки.
І капорт.
Я вважаю, що це дуже мало, але давайте подивимось е, правильну відповідь.
Боже. Все, ми не вгадали. Ви тішитесь? Ви радієте?
Так. Так.
Добре, що вам добре, пане суддя.
Лесю, вибачте. Просто вибачте.
Нема за що.
Лесю, вибачте, що ви не праві.
Хай вас, пане Бог, Бог простить.
Бонусної тисячі немає, але у нас нічия. шість тисяч гривень чоловіків, шість в дівчат.
Нормально, нормально.
Дівчата! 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 Дівчата!
Ми сьогодні переможемо, і це абсолютна правда.
Мужики, кажуть, дівчата завжди праві. Це неправда. Ха-ха, це брехня.